Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ну що ж, у нас чергова хвиля після виступу Путіна, так, ракетного, так би мовити, виступу, чергова хвиля обговорення цієї легендарної особи. Так. То він страшенно хворий і внаслідок цього ледве вже говорить, то в нього руки приклеєні отак ось, так, ще там якось губами він ворушить, але руки приклеєні в нього. Так. Ну і інші, там, ну, розібраний він буквально на окремі молекули. Продовжуються знову ті розмови там відомого Солов'я і не тільки нього, про те, що він лежить десь в морозилці, його передають з одної морозилки в другу, тому що не справляються вже ті морозилки, попередники, так, із цими наступниками. Так, і от такі пироги. Так, ну що ж, знову ж таки приходиться мені, так, старому недоумкуватому діду, професору, так, пояснювати вам, яка різниця між Радянським Союзом і нинішньою Московією. Так. Що в Радянському Союзі московити андрофаги були дуже сильно розбавлені неандрофажськими народами, прибалтами, білорусами, українцями, молдаванами, там, євреями, кими там ще, грузинами, вірменами <laughs> і так далі, і тому подібне. І, звичайно, що це накладало відбиток на стан морально-психологічний цього суспільства. Згадаємо хоча б анекдоти про Леніна. Так, про Владимир Владимирович Путін анекдотів немає в Московії. Немає. Його сприймають абсолютно серйозно.
Абсолютно серйозно. Ну, я старий совок, я вам можу нагадати деякі тільки анекдоти про Леніна. Наприклад, ота пісня така: «Ленин всегда живой, Ленин всегда с тобой. В горе, в надежде и в радости, в каждом счастливом дне Ленин в тебе и во мне». Так ось, ну, невдячні радянські <laughs> громадяни, я навіть підозрюю, якої національності, не московської, звичайно. Так, вони придумали такі анекдоти, значить, триспальне ліжко, Ленін всєгда с тобой, випустили, ну, звичайно, відповідні галузі господарства. Що там ще є? <laughs> Ну, парфумери випустили духи чи діколон, запахи Ілліча <laughs> і так далі, і тому подібне. Оце все сприймалося тоді, ну, в крайньому разі, розумними людьми з відомою долею гумору. Так, оці всі пісні, оці всі ствердження, оці всі, що там ще були, картини, так, ну, все це мистецтво, яке було присвячено дорогому Владимиру Іллічу. Зараз нічого подібного нема. Так, якщо ви почнете травити у Московії анекдоти такого типу про Владимира Владимировича, вас не поймут. Так. Це, ну, набагато серйозніше, ніж Ленін, Сталін. Так. Іноді, правда, там у мережі московській є порівняння таке, що Путін є Сталіним сучасності, так, і що він навіть далі йде за Сталіна. І це не жарти, ні. Це на повному серйозі. Оці всі речі. Так що, ну, ми донині не розуміємо, які зміни відбулися після розпаду Радянського Союзу у менталітеті цієї держави, тобто Московії, коли відійшли всі оці народи, які пом'якшували оцю їхню людожерську сутність, андрофажську сутність. Це просто факт.
Але чомусь нам донині це все не доходить. Ми не розуміємо оцього всього. Попробуй пожартуй зараз. То можеш у Московії про Владимира Владимировича. Так. То можеш по пиці заробити. Так. Особливо, якщо там серед алкоголіків, <laughs> та там все населення майже таке, так, то тебе не зрозуміють. Абсолютно. Це вони сприймають все це на абсолютному серйозі. Ніхто не може там сказати, що триспальне ліжко Владимирович всегда з нами. Так? Чи там запахи Владимировича, чи ще там маса було ж тисячі анекдотів. Зараз такого немає. І ми не можемо собі уявити, наприклад, щоб в Радянському Союзі вчителі і вчительки, переважно, там же ж на 90% в цій галузі працюють жінки, навіть більше, то щоб вони виготовляли оці всі шлеми Отечества. Так. Таких перекосів в Радянському Союзі, незважаючи на всю ту ідеологію, не було і не могло бути. І причина то в тому, що, ну, національний склад же був зовсім інакший в Радянському Союзі, ніж у нинішній Московії. Тому треба розуміти нам оцю особливість цієї держави нинішньої, яку порівнюють чогось із Радянським Союзом. Ні, ні, це не Радянський Союз. Володимира Володимировича сприймають абсолютно серйозно, а не так, як там тих вождів, на яких <laughs> і анекдоти складали і так далі. Так. І спасибо Сталіну грузину за те, що одягнув нас у резину. Так. Ну і інші там багато було і на Сталіна, і на Леніна, на Володимира Володимировича Путіна такого немає. Абсолютно. І причина полягає в тому, що московити андрофаги, так, його сприймають абсолютно серйозно. І вся ця Божевілля все оце із плоскою землею, там, <laughs> яка в них поширюється все більше і більше і більше. І аргументи наводяться на цьому, і все це дискусія на повному серйозі ведеться. А все це перейшло у ці шлеми Отечества. Так, <laughs> захисту, так, від НАТО. Це все серйозно. Це весь народ такий. Це не Путін один. Так. Це не від нього йде оце все божевілля. Він просто купається в ньому, у цьому божевіллі.